Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit. Є різних цікавих моделів. Жіночих в лоті буде 5 пар. Розмір від 37 до 40. Чоловічих в лоті буде 6 пар. Розмір від 41 до 45. Всього в лоті 11 пар. Вартість лоту 4960 гривень. Собівартість однієї пари 451 гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!